Якщо у вас є алюмінієвий сайдинг, а насправді навіть не важливо, якого типу сайдинг, і ми робимо claim за страховою компанією, то очікуйте, що у вас буде ось таке. Невелика дірочка, яка є заклеєна. Страхова компанія каже: ми платимо вам за ті шматки, які пошкоджені. Град не такий густий, щоб побити кожен найменший шматок. І тоді вони платять за половину в середньому, да, третину, неважливо. Ми беремо ось такий шматочок сайдинга звідси, вирізаємо, тільки що чоловік забрав з собою, щоб вести це в їхню ж лабораторію. І вони тестують, чи можна купити такий сайдинг, чи не можна. І розумієте, якщо сайдинг новий, то ніхто claim не робить, якщо сайдинг старий, так як цей, то тоді вже його 99 за 100 разів не буває в продажі. Або не буває в продажі такого самого кольору, форми, текстури, товщини, смаку, whatever, що би це не було. Тому маєте сайдинг, хочете новий сайдинг, давайте знати, будьте готові на ось це, будьте готові на те, що це займе якийсь час. Але в кінці кінців будете мати новий сайдинг безкоштовно через страхову компанію, вам це коштує нічого. Хочете перевірити, чи це можливо для вас? Безкоштовна консультація, номер телефону внизу під цим відео.